Вітаю вас на уроках «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку «Де живе енергія?». Пригадаємо, до якої групи корисних копалин належить природний газ, нафта, кам'яне вугілля. Правильно, до паливних. Як ваша сім'я використовує електроенергію? Попрацюємо з підручником. Енергія є в усьому. За допомогою енергії можна приготувати їжу, обігріти житло, змусити працювати побутові прилади, освітити вулиці, вивести в море кораблі. Поживні речовини, які ми одержуємо з їжею, також містять енергію. Її ми витрачаємо під час ігор, виконання фізичних вправ або якоїсь роботи. У природі є величезні запаси енергії. Її мають сонячне проміння, вітер, вода річок. Вона зберігається в деревині, покладах газу, нафти, кам'яного вугілля й вивільняється під час горіння цих речовин. Так, електрика, якою ми користуємось вдома, виробляється на теплових електростанціях унаслідок спалювання кам'яного вугілля чи природного газу. На гідроелектростанціях перетворення енергії води в електроенергію, а також на атомних електростанціях, вітрових та інших. Джерела енергії можна поділити на дві групи. Енергія може існувати у вигляді світла та тепла. Пригадайте, як кипить чайник, як горять дрова в печі. Це робота теплової енергії. Так, теплова енергія, яка накопичилась у дровах під час горіння, звільняється і здійснює роботу, нагріває приміщення. Також енергія може бути світлою. Джерелами світлової енергії є сонце, місяць, зорі, вогнище, факел, деякі рослини та тварини. Подивимось на джерела енергії. Це можуть бути відновлювальні і невідновлювані. Значить, відновлювані – енергія сонця, енергія рухомої води, енергія вітру, внутрішня енергія землі, енергія біомаси. Невідновлювані – природний газ, нафта, кам'яне вугілля, торф.
Що ж таке енергія? Енергія – здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Джерела енергії, які постійно поновлюються у природі, називають відновлюваними. Джерела енергії, які неможливо відтворити, невідновлювані. Роздивимося схему. Джерела енергії. Відновлювані, прочитайте, і невідновлювані. Запам'ятайте. Подумай і дай відповідь. Назвіть за фото побутові прилади, для роботи яких потрібна енергія. Доповніть власними прикладами. Роздивіться уважно, назвіть їх і подумайте. Для роботи саме яких приладів потрібна енергія? Запам'ятай, коли електричними приладами не користуються, їх потрібно вимикати, щоб не витрачати даремно енергію і не забруднювати навколишнє середовище. Попрацюємо в зошиті. Завдання перше. Розподіли наведені види енергії на групи. Енергію вітру позначаємо цифрою 1, енергію рухомої води цифрою 2, природний газ 3, буре вугілля 4, нафта 5, торф 6, кам'яне вугілля 7, енергія сонця 8. Група невідновлювані. Це буде види енергії 3, 4, 5, 6, 7. Відновлювані види енергії – це 1, 2, 8. Я думаю, ти так само зробив. Завдання 2. Річкова вода, яка тече по водоспаду, містить багато енергії. Укажи, що з переліченого одержують за допомогою енергії води. Подумай, обери, познач. Гарячу воду, сонячну енергію, чи електрику, чи питну воду.
Правильно, електрику. Завдання третє. Обведи джерела світлової енергії червоним кольором, а теплової – синім. Червоним, синім позначаємо. Перевірили. Завдання четверте. Розгадай кросворд. Перше. Паливна корисна копалина. Торф. Друге. Здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Цифра 2. Енергія. 3. Джерело світлової енергії. Сонце. 4. Відновлюваний вид енергії. Вітрова. 5. Невідновлюване джерело енергії. Нафта. Побутовий прилад, який працює завдяки енергії. 6. Холодильник. Молодці, я думаю, ви справились з цією роботою. Давайте перевіряти себе. Перше, що ж таке енергія? Назвіть джерела енергії. На які групи їх поділяють? Друге, чи є у вас вдома лічильник електроенергії? Яке його призначення? І третє, розкажіть про значення енергії в побуті. Як ви заощаджуєте енергію вдома? Четверте, продовжіть речення. Під час вивчення цієї теми мені вдалося. Подумайте і продовжте. Виходячи із цього, я роблю висновок. Який ви зробили висновок? Давайте зробимо коротке про головне. Прочитаємо висновок. Енергією називають здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Джерелами енергії є сонце, вітер, рухома вода. Це відновлювана енергія. Поклади газу, нафти, кам'яного вугілля належать до невідновлюваних джерел енергії.
Із рубрики «Чи знаєте ви що?». Один вітряк, якщо його правильно розмістити та використовувати, може забезпечити електроенергію населений пункт на 1400 будинків. Вітроелектростанції стають дедалі популярнішими, особливо коли їх розміщують в океані. Найсприятливіші умови для розміщення вітроелектростанцій у прибережних смугах та на вершинах гір. Тут постійно дмуть потужні вітри. Чи знали ви що? Домашнє завдання. Повторити тему на сторінках 81-84.